Вітаю, друзі, на своєму каналі, на каналі Maksimuza, філософсько-аналітичне психологічне таро. Подивимося зараз, що чекає Україну двадцять четвертого березня. Мав організовуватися якийсь майдан, потім ніби вже скасували його, тому що як типу благими намірами і ледве не вимостили дорогу в пекло. Кажуть, що мирний протест якийсь мав бути. Я все намагалася знайти повну інформацію по інтернету. Якісь, знаєте, такі е, обривки, якісь епізоди, а нормально так мені не вдалося зрозуміти і побачити повну картину по цьому питанню. Якщо хтось має якусь інформацію, можете написати в коментарях. Кажуть, що ніби вже відмінили цей мирний протест, але кажуть, що не всі про це знають, якісь люди можуть туди прийти. І це не є добре зараз під час війни, тому що коли є точка, де може бути багато людей, завжди туди можна кинути якусь ракету. Отже, дивимося конкретно стосовно двадцять четвертого березня. Чия це була ідея стосовно мирного протесту цього, навіть якщо, наприклад, його вже й не буде, чия це була ідея? Колесо фортуни, смерть, двійка кубків, секунду. <laughs> Дивіться, яка історія. <clears throat> Це була ідея когось, хто е, вже не вперше організовує такі протести. Тому що колесо фортуни з одного боку говорить так, це реально назріло, от циклічно назріло в самому народі. Але і цей протест мав привести до певної трансформації, і він дійсно мав типу бути мирним, тому що, бачите, немає тут зброї, є тут типу а поговорити. А прописувався певний план, прописувався по трійці пентаклів, як це мало бути. Реально мали приїздити люди з різних міст України, тому що це іде все суспільство, населення. Це карта мирна. Тобто ідея була і непогана, типу. Добре. Е- Чи мало це призвести до того, щоб, наприклад, дискредитувати по повній владу і скинути владу? Ну, от щось таке. Не знаю, знаєте, тут би якби ще ви запитання мені в процесі ставили. Зірка, сила. Ви знаєте, я не бачу як таке, щоб мали знести. Я бачу, що ідея була непогана. Чесно, я чекала тут побачити якусь таку вже конкретну зраду. Ні, зірка – це як відкриття майбутнього, сила і вісім жезлів. Це як підписання, переписання якихось е, договорів. І от на дні колоди я дивлюся, ага, закон повішений – це як полонені, яких не можуть витягнути. Є така історія. Для цього мало, мала бути зустріч. Вона мала бути. Тобто це істинне бажання. По-моєму, там мали е, приїздити, наскільки я знаю, родичі полонених, про яких нічого не відомо. В принципі, показують, що так і було. А давайте подивимося, чи були якісь треті особистості, люди, які могли б скористатися е, цією ситуацією в провокативному руслі. Та сама карта випадає першою. Циклічна, цикл, стихія, удача. Ладно. Двійка мечів, лицар жезлів. Що й треба було сказати. Так, була певна сила, яка мала би приїхати, я так думаю, двійка мечів – це завжди йде протистояння. Тобто, коли серце з розумом сваряться, тобто були ці люди, але вони закриті, невідомі, вони як інкогніто. Чи могли б скористатися цією історією? Да, могли б. Дивіться, як це виглядає. Поранене серце, люди, обнулення. Тобто це би могло реально призвести до того, що таке обнулення? Як по дураку, щоб не принесло це ніяких результатів. А от поранене серце це би могло принести. І кажуть, що і з того боку, якби оця яка третя сила, теж прописували якийсь план на дні колоди.
Але, бачите, відбувається такі обнулення. Добре, давайте ми подивимося все-таки, чи буде двадцять четвертого березня, чи прийдуть на Майдан, чи під, прийдуть під Верховну Раду, скажімо так, чи буде зібрання якихось людей. Карта долі, сімка жезлів, а, карта ілюзії. Зараз. Я не бачу зібрання наших, якби, людей. Якщо будуть поодинокі, я думаю, що там, як знаєте, буде огорожена Верховна Рада на всяк випадок, про всяк випадок, щоб зберегти, знаєте, як доля береже, отак як виглядає карта долі. Це буде все одно якийсь доленосний день. Оце як робота П П О і захисту. Але знаєте, що мені показують взагалі на двадцять четверте березня? На арену виходить а, імператор, його дорога і якась як смерть імператора і трансформація його. От я зараз дивлюсь цей розклад, я думаю, все-таки, як карти працюють. Ну, я не можу сказати, що вони працюють заплутано. У мене немає чітко поставленого питання, тому що, можливо, я е- даремно дивлюся, це двадцять четверте березня, стосовно цієї історії Майдану, бо його ніби й не буде. Сімка кубків – це ілюзія, це як типу пшик, як не буде. Але на всяк випадок в цей день а, будуть на стрьомі, скажімо так, люди, які там захищають владу. Але знаєте, що ще може бути? Можуть бути прильоти в цей день по Україні. Ну, я зараз запитаю, тому що коли я бачу сімку жезлів, сімка жезлів – це завжди про П П О, а тут ще виходить у мене імператор з якоюсь поїздкою. Можливо, він їде, я не пам'ятаю, якого числа він має бути, зустрічатись. А, це ні, це Сі Цзіньпін їде в Москву. Добре, давайте глянемо, чи будуть, раз, я вже з картами двадцять четвертого загроза по Україні, там з прильотами по містам. Четвірка кубків. Двійка жезлів. На якусь певну територію, так. Імператриця випадає.
Ми двадцять четвертого березня можемо почути якісь новини стосовно імператриці. Таке сумбурне двадцять четверте березня, скажімо так, дивлюся конкретно просто, які події можуть розгортатись. Сказали, що, напевно, протесту все-таки того не буде, але ми щось яскраве почуємо про Росію. Якісь новини. А стосовно прильотів, тут я бачу не так, як прильоти, хоча може П П О працювати, і сирени можуть бути, сказали, на якійсь території окуповані, якусь можуть обстрілювати окуповану територію, як не по всій країні. Якусь територію, яка знаходиться в, е, ну, депресивна територія, да, яка зв'язана по рукам і ногам, там буде активно працювати П П О. Але мені говорять про інше, що якісь ресурси імператриці ми почуємо саме десь двадцять четвертого березня чи біля того, будуть обнулені. Ресурси, на які вона розраховувала, типу, не складуться в її житті. Дев'ятка пентаклів буквально означає вміння притягнути потрібний випадок, ресурси, людей, договори, компанію на свій бік. Оце імператриця, яка би мала отримати якісь, ну, ніштячки ресурсні. А от кажуть, що ми взнаємо по п'ятірці пентаклів, що накривається це в неї мідним тазом. Це можуть бути чергові санкції. Що ще мені подобається на двадцять четверте березня? Карта помірність і вісім жезлів, і карта мир говорять, що відбувається якесь колосальне закінчення циклу і підписання якогось дуже важливого доленосного договору. Ой, Україна випала сама. Я її навіть не витягала. Україна, З С У. Стабілізація.
Значить, дивіться, яка інформація. Я зараз її спробую як підбити результати по двадцять четвертому березня. Випав і імператор, і імператриця. Імператриця випала а, якби ресурсно обездолена. А от з імператором випало посерйозніше, що він переживатиме якусь трансформацію все більше і більше, яка веде до його кінця. Бачите, карта трансформації, десятка мечів, несподівана якась кінцівка. Вісім кубків – це теж щось, що відходить. А далі мені показують одне й те саме, я чому замовчала. Я не дуже розумію, чи можна це говорити в ефірі, але говорять так. Реально З С У на чолі з геніальним Залужним готують якийсь сюрприз, якого реально ні-, ніхто не очікував. І що Бахмут – це такий момент, на якому от робили акцент, щоб відволікти увагу. І мені навіть показують, що як відводять звідти якусь важку техніку, яку кидають на інший напрямок, і все одно, розумієте, карти то мені не покажуть, де має відбутися той наш довгоочікуваний контрнаступ. Чому саме на двадцять четверте березня? Не знаю. Але таке враження, що двадцять четверте березня мімо нас не пройде. І я думаю, що зараз, от подивившись на те, що мені показують карти, що двадцять четвертого числа може би і мав статись цей мирний протест. Його попередили і відсунули, тому що двадцять четвертого березня має відбутися ще якась важлива подія. І не можна було би перетягувати, розумієте, якісь певні сили, навіть наші захисні сили, скажімо так, наша увага, наші сили потрібні в іншій точці.
А оцей типу мирний процес, протест, він би відволікав увагу президента і сили президента, які в цей день будуть потрібні для іншого. А знаєте, що вони беруть? Дивіться, є певна стабільність влади зараз. Вона просто необхідна по справедливості. А п'ятірка мечів – це як навіть не про обстріли. Це як про зайву розшарпаність, дискредитацію влади. Ну, от щось таке. Я ж кажу, як ніби воно би відтягувало сили, увагу. Ну, от бачите, подивіться пентаклі, коли ти маєш займатися і тим, і тим. А нам цей двадцять четвертий, нам цей день, двадцять четверте березня, потрібно для чого? Вже мені показували. Тут по трійці кубків партнери мають приїздити до нас з ресурсом. По королю пентаклів це завжди, знаєте, якийсь американський партнер, це завжди той, хто в клювіку, як пташечка, приносить ресурс. І двадцять четвертого березня нам запам'ятається реально якоюсь колаборацією партнерів. Четвірка жезлів – це завжди в мене якісь посли різних країн. А трійка кубків – це коли от вони приїжджають, дійдуть якоїсь згоди, і ми отримаємо е, якісь гарні новини. І, тобто, вже зустрічі на цей день заплановані. Розумієте? І навіть якби би той був мирний протест, і мав би вийти до них президент, і все таке інше, там своєю командою, і він би, я ж кажу, як свою увагу, свій ресурс, він би мав віддати туди. А нам важливіше цей день для інших його зустрічей. Я правильно розумію? Да, ну дев'ятка кубків – це втягнення в широкі соціальні процеси. От на двадцять четверте березня ми все одно почуємо певні якісь новини. Дивіться, які яскраві карти. Вони для іншого, для іншого цей день долею запланований, скажімо так. Почала про інше, карти вивели в інше, але це нормально. Це нормально. Тобто, що я побачила? Що, ну, реально... Добре, скажіть, будь ласка, чи буде ця зустріч, цей мирний процес, чи він перенесеться на інший який день, і чи він відбудеться, чи він обнулився, як карти перед цим показали?
Чи буде він перенесений на інший якийсь день, на інший якийсь час? Ха! Навіть в голові так подумала, можливо, потрібні такі речі туди пізніше. Карта переможця, як після перемоги. Трійка кубків. Двійка, не двійка, карта закоханих, як вибір. Одинак, а сімка кубків. Король пентаклів. Він не потрібен буде. Це зібрання не потрібне буде. Кажуть, що м- і без цього зібрання ми почуємо потрібні для нас новини. Що він вже відпадає за ненадобністю чомусь. Чому? Колесниця. Тому що той закон, який хотіли, він складеться так чи інакше. А тепер дивіться, можете відмотати на початок розкладу. Я тут цього не можу, а ви побачите. В мене випадало, пам'ятаєте, двійка кубків як зустріч мирна, яка мала би відбутися, там, мирна зустріч, щоб добитися якогось закону. От в мене таке враження, що цей закон і якісь новини, так чи інакше ми почуємо і ми зрозуміємо, до чого. А... Ми зрозуміємо зміст подій, які, подій і ситуацій, які зараз для нас не зрозумілі. Я ясно говорю чи ні? Тобто дивіться, сімка кубків – це коли ми чогось не розуміємо. Це як вимагає вибору за зачиненими дверима. Тобто, кажуть, відлюдник зачинився зсередини. Я не бачу тут зради, от саме в цьому питанні. Не бачу. Я бачу карту перемоги. Зрада – це коли п'ятірка жезлів. Це коли от, от інші карти випадають. Кажуть, що зараз на кону взагалі інші питання. Питання про контрнаступ, питання про, ну, от, про ресурси, про здобування ресурсів.
Така історія. Навіть якщо десь розмитий розклад, що маєте з цього всього зрозуміти? От мені показують, як все йде по плану. І карти щоразу дивують. Я думала, що я тут побачу інше. Я побачу замовника, я побачу якісь такі, знаєте, підводні течії. А тут говорять, ні, що реально не потрібен зараз цей Майдан. Що він взагалі не на часі, а коли на часі і випала карта перемоги. От як я запитала, чи може зміститись в інший час? Да, от кажуть, що після перемоги, будь ласка, на здоров'я. Зустрічайтесь, там, висловлюйте свої незадоволення і все. Я розумію, що е, ну, чекати перемоги ми не знаємо, коли вона все-таки мусить бути, а питання вже є зараз. Зараз запитаємо, вирішиться це запитання без Майдану? От те, що люди хотіли почути, чи не вирішиться? Вирішиться воно без Майдану. Сім жезлів. Кажуть, що треба все одно продовжувати боротися. Але знову король жезлів. Лицар жезлів. Секунду. Карта луна. От зараз щойно згребла, все те саме падає. Повішений – це про полонених. Трійка кубків. Вирішиться. <clears throat> Кажуть, що вже хто, що є людина, яка за це відповідає. Сім жезлів, король жезлів, лицар жезлів. Це поїздки. А сім жезлів – це от в такому, от в такому малюнку. Сім жезлів – це не про П П О і кордони. Це якраз, е, як вам сказати, <clears throat> це як мирні змагання, гранти, коли ми силу противника використовуємо проти е, противника. Це коли ми ведемо перемовини стосовно чого? Стосовно полонених. І ми маємо хороші новини. І на дні колоди десятка пентаклів. Це от, ну, як я казала, наше суспільство. Кажуть, дивіться, що питанням цим, яке хотіли підіймати, і так займається. Займається якась структура. Якраз одна конкрет, ну, конкретна людина чи конкретна структура. Результат, кажуть, по трійці кубків, як ніби має бути хороший. Ну, прописують, прописують списки, все одно працюють над цим. Працює якась організація над цим. Десятка мечів, Угу. І кажуть, що м- багато що має вирішити якийсь меценат, людина з грошима, він має поставити крапку на цьому питанні, що вирішується все одно, от мені кажуть, от іншим чином, не Майданом, інше рішення для цього. Але кажуть, я запитала, чи задовільнить воно? Дивіться, що знову мені випадає. Знову двійка кубків і десятка кубків. Це як зустріч близьких і рідних. Побачимо, як програється двадцять четверте. Тут, я не знаю, тут або дійсно якась частина все-таки людей приїдуть. Але кажуть, що це ілюзія, якщо думають, що питання не вирішується, що вирішення питання було тільки в Майдані. Ні, навпаки, кажуть, ну, не про те, не на часі, не зараз. Але що питанням займаються. Саме якась, знаєте, в мене так часто Америка ще, як або ну, от меценат каже, що саме якийсь мужик з ресурсами, з баблом поставить крапку на цьому питанні. Це як повернення, це як зустріч. Все, ставлю крапку на цьому розкладі. По ітогу, по результату, що має вийти, мені подобається. Мені подобається. Не дивлячись на те, що в мене не зовсім конкретне запитання було, тому що я не розумію цей момент з цим Майданом. У мене у самої немає чіткої позиції стосовно цього. Тому що з одного боку війна і не на часі розхитувати, да, який Майдан реально туди можуть прилетіти. З іншого боку, я розумію, що у родичів полонених набралося купа питань до влади. Я це знаю навіть по тому, до мене ж дуже багато людей звертається. Коли просто вони не можуть самі добитися нічого, ні списків, там, чи пропав він безвісти, не ексгумації, нічого не можуть добитися. З іншого боку, є третя сторона, тому що я на цих же консультаціях розглядаю. І мені кажуть, що це не тому, що наші такі вперті, а тому, що реально деякі Деяку інформацію, ну, не можна виголошувати. Не можна. І проявляється це так, як ми бачимо в новинах. Раз, і раптом показують, о, відбувся обмін полоненими, о, відбулося, там наші там сто тридцять чоловік повернулись, о, тобто нам здається, що нічого не робиться, да, тому що про це не говориться. А потім раз в новинах, і ми бачимо, що наші повернулись. Не знаю, зрозуміли ви з моєї розмови щось? Напишіть в коментарях. Якщо ні, ставте поточні запитання, я буду передивлятися ще раз цю тему і цей розклад. Я вас міцно обіймаю, тримаємося, ми сильні. У нас немає виходу, ми мусимо пройти цей сценарій до кінця. Разом до перемоги. Слава Україні! Україні! До зустрічі!